Слава Україні! Якось мене цими днями у коментарях в Фейсбуці попросили, щоб я написав пісню посвяту, присвячену Роману Бабичу. Це житель села Чуньків, Заставнівський район. Колись я був тренером з вільної боротьби в цьому селі. Так само там були діти, прізвище їх було Бабич, можливо, це і їхні родичі, можливо, це однофамільці. Дуже теплі спогади у мене про це село, дуже чудові, прекрасні люди. Ну і зараз Роман Бабич, він воював на Сході, в Бахмуті, він був медиком. Прийшла звістка, що він загинув. Вчора чи позавчора його привезли на Заставнівщину. Ну і у зв'язку з цим я хочу вам заспівати пісню, яку я присвячую військовому медику, який загинув, виконуючи свій військовий обов'язок, <clears throat> який віддав своє життя за Україну. А зараз хочу вам заспівати цю пісню. Ти був завжди для нас зірцем, відважним воїном на грізній цій війні. І загинув ти, як той герой, про це вже знають в батальйоні всі бійці. Бо ж у селі, де твій є дім, тут у Чунькові вдень оцей панує біль. Своє життя за нас віддав, і на душі усіх в Чунькові заметіль. Романа Бабича привезли у труні, веселість з радістю вмить зникли на обличчі, бо ж всі стурбовані й нахмурені в селі, та плачуть його друзі рідні й також близькі. Спасав бійців ти на війні, бо ж був ти медиком відважним у бою. Ти не тікав від вражих куль, бо ж захищав родину й землю ти свою. Тому в селі, де є твій дім, тут у Чунькові вдень оцей панує біль. Своє життя за нас віддав, і на душі усіх в Чунькові заметіль. Романа Бабича привезли у труні, веселість з радістю вмить зникли на обличчі, бо ж всі стурбовані й нахмурені в селі, та плачуть його друзі, рідні й також близькі. І будь ти там, на небесах, як ангел світла неба, миру та краси. І молись за нас на небі там, щоб на планеті в нас не було вже війни. Бо жах війни та сум, печаль То неймовірна в серці кожного є біль. І ти віддав своє життя, щоб в Україні в нас настав скоріше мир. Романа Бабича привезли у труні, веселість з радістю вмить зникли на обличчі, бо ж всі стурбовані й нахмурені в селі, та плачуть його друзі, рідні й також близькі. Романа Бабича привезли у труні, веселість з радістю вмить зникли на обличчі, бо ж всі стурбовані й нахмурені в селі, та плачуть його друзі, рідні, також близькі. Слава Україні! Ми переможемо! Нехай Роман спочиває з Богом. Нехай він там, в Божих ангельських оселях, молиться за нас, молиться за нашу Україну, за нашу перемогу, за мир у всьому світі. Слава Україні! Ми переможемо!